Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас таке чудове надходження. Mercedes C в універсалі. 2008 рік, 2.2 дизель на автоматі. Чудово обслугована тачка, фарбована лише один елемент – це капот, другий слой окрасу, після сколів. ДТП не було, пригнана з Європи, обслужена повністю уся. Оригінальні диски, непогана гума стоїть. Такий комбінований салон, шкіра плюс текстиль, чорна та сіра, світла стеля. Звісно, 4 склопідйомника, повний електропакет на скла, на зеркала, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо. Сидіння у нас полуелектричне, сидіння водія тільки от маленький дефект один є. Все інше в ідеальному стані. Це у нас лючок нажав на мультимедію. Автомат, клімат-контроль, підігріви, парктроніки, повне мультикермо, круїз-контроль також присутній. Тачка економічна, обслуговувана, дуже вмістка для всієї родини, для великого багажа. Тому хто шукає собі гарного універсалу та ще й не дизелі, щоб економити паливо, приїжджайте до нас, Цешка чекає.